Ту-ду-ду-ду-дум, барабанна дріб. Огляд сьогоднішніх знахідок. Отак трошки на сонечко, щоб видніше. От сьогодні мені годинничок отакий попався. Такий як з позолотою. От, трішечки там осталось. От. Потім копієчка. Одна копійка тисяча вісімсот шістдесят першого, здається. Затерта, убита, какалік. Також одна копійка тисяча вісімсот двадцять якогось року, не видно. Чи тридцять. От, також затерта. І теж какалік. От так от. Із цікавого десять копійочок тридцятого білончик, клас, знахідка. Потім мрії, мрії збуваються. Пів копійки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Тепер в мене є і двадцять п'ятого, і двадцять сьомого. Супер. І наостанок ось така гарна срібна ладанка. От. По періоду не знаю, але я думаю, десь дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Хто в цьому питанні розбирається, підправте мене. От такий сьогодні коп. Кому сподобалось, ставимо лайки і підписуємося. От.